Всіх вітаю на каналі, дорогі друзі! З вами Канадський Марк. Буквально зараз завершується зустріч Марка Карні, нового прем'єр-міністра Канади, та, звісно, президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Я вас дуже сильно попрошу, залишайте вподобайки прямо зараз, підтримуйте україномовний контент, як ви можете, і насамперед залишіть свою думку після того, як ви почуєте, яка була розмова, що відбулося, бо відбулося багато. І, на жаль, не можна сказати, що багато доброго в сторону Канади. І будемо далі рухатися і надіятися на краще. Але давайте поговоримо про сьогоднішню таку важливу зустріч. Марк Карні має зараз дуже важливу роботу, важливу ситуацію. В нього в самій країні проблеми відбуваються з Альбертою. Також дуже великий поділ людей. Люди розділені на консерваторів і на лібералів. І тим більше, що всі ці атаки за останні пару місяців дійсно вдарили по менталітету Канади дуже сильно. І канадці, як ніхто, в очікуванні були цієї зустрічі, що ця зустріч принесе, чи буде така сама зустріч, як відбулося з Зеленським, чи будуть нападати на Карні, чи Карні взагалі має достатньо досвіду, щоб протистояти Трампу та його тиску. Багато запитань було в канадців, і тому сьогодні багато канадців отримали відповідь. Марк Карні запізнився аж на 25 хвилин, у нього були якісь проблеми. Трампу це не сподобалося, так як він про себе завжди думає дуже високо, але він нічого про це дуже не говорив. Потім приїхав Марк Карні, вони пожали один одному руку, сфотографувалися та зайшли всередину. Потім сіли в кабінеті та почали говорити. Спочатку Марк Карні почав говорити, наскільки він вважає, що Трамп є монументальний президент, президент, який трансформує світ, президент, який зберігає та робить все для того, щоб всі кордони були в безпеці. Президент, який робить дуже багато хорошого та доброго. Тобто він відверто похвалив Трампа. І, звісно, треба розуміти, що Марк Карні розуміє свою позицію та так само він не може їхати в Білий дім, особливо після того всіх цих таких погроз, які зараз йдуть в сторону Канади, і думати, що якщо він буде щось говорити погане на Трампа, це допоможе. Він пробує підійти до доброго боку Трампа, сказав, похвалив його. Потім Трамп сказав, що він так само дуже сильно поважає Марка Карні, що Марка Карні перемога ще навіть більша та сильніша, ніж його перемога історична. І він дуже був задоволений тим, як Марк Карні дебати провів, як Марк Карні виграв, і знову підкреслив над тим, що він задоволений, що ліберали прийшли до влади, бо йому буде набагато легше з ними домовлятися.
Потім, звісно, не могло піднятися те питання про 51-й штат, в якому Трампа почали журналісти запитувати різні питання. І він при Марку Карні, при прем'єр-міністру Канади говорить, що він не відходить від тої ідеї, щоб забрати Канаду, що Канаді буде краще, що канадцям буде краще, що будуть платити менші податки, що будуть мати більшу безпеку і що Канада повинна стати 51-м штатом при Марку Карні. Тобто нічого абсолютно не змінилося з бажань Дональда Трампа, і Дональд Трамп навіть в присутності прем'єр-міністра Канади не боїться підтверджувати свої слова і таким чином відкидає всі буквально думки про те, що це були просто якісь погрози або якісь, знаєте, такі удари. І Марк Карні зразу відповідає дуже так м'яко, спокійніше, каже, що Канада не на продаж, Канада не продається, ніколи не продасться, і що потрібно, щоб Канада і Сполучені Штати Америки навпаки працювали разом, щоб вони рухалися тільки вперед, а не назад. І зразу після того Трамп знову каже, що ніколи не кажи ніколи до Марка Карні. І що, можливо, таке буде, що Канада стане 51-м штатом. І це все, знаєте, так, знаєте, загладилося якось, і Марк Карні дуже сильно не потиснув назад на Трампа, чи він злякався, чи він просто не хотів робити гірше, ніж воно є. І потім вся ця розмова повернулася в сторону тарифів. І Трамп сказав, що Канада, що Америка хочуть захистити свою автоіндустрію, і що будемо дивитися, будемо працювати, як це все буде розгортатися, чи будуть зняті ці тарифи, чи не будуть зняті ці тарифи, але потрібно співпрацювати, це точно. І рахуйте, що фактично нічого не вийшло домовитись Марку Карні, не вийшло поставити Трампа на місце. Трамп все рівно принизив прем'єр-міністра Канади в Білому домі тою заявою, що він відверто говорить, що Канада повинна стати 51-м штатом. Але Трамп одне сказав, що він дуже сильно поважає Марка Карні і Марк Карні Трампа. Тобто вони виглядають, що вони дуже один одного люблять, поважають, і це може призупинити якісь погрози в сторону Канади. І швидше за все, звісно, нічого не буде, і, можливо, навіть заберуть ці тарифи. Потім Трамп почав ще говорити про Китай, що Китай зараз дуже сильно відверто програє від цієї тарифної війни, і що Китай тільки робить собі гірше, а не Америці, і що все буде, як то кажуть, добре в Америці. І розмова, знаєте, одним словом закінчилася не погано, не критично, але точно не на користь Канади. Трамп використав свою силу, свій досвід політичний, і таким чином зараз ситуація, будемо бачити, як буде розгортатися і надалі. Стосунки, в принципі, є зараз нормальні, але чи Трамп захоче їх такими підтримати, чи Трамп знову почне щось робити, що буде вдаряти дуже сильно по Канаді, то ми тільки зможемо скоро побачити. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.